Дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Total War Rome 2 за Парфію на легендарній складності без використання кавалерії. Тож у минулій серії я говорив, що ми будемо воювати одразу з Селевкідською імперією та її сатрапами. Однак у нас ось тут на зайнятих землях Роксоланів спалахнуло повстання рабів. Ось таке от величезне, величезне повстання рабів. У нас тут добре, хоч є такий доволі непоганий гарнізон, є 4 загони лучників. Правда, я не впевнений, чи вони тут втримають контроль цієї провінції. Ось ці от війська, їх надто мало, у ворога надто багато, плюс ворог ще й 4-го рангу. Ну, але як буде, так буде. Пішли подивимося, що з того всього вийде. Поки це все вантажиться, лайк, вподобайки, підписки, коментарі, не забуваємо це все робити. В описі цього відео є послання також на Discord та Телеграм-канал, туди також завітайте, там бувають цікаві розмови. Центр там міста, вони по-любому підуть туди. Значить, ага, а тут у нас немає іншого ходу. Вони будуть йти звідти і звідси сюди. Ага, гаразд, лучники звідси будуть туди добивати. Це чудово, це прекрасно. Загони нубів сюди, нехай стоять і прикривають там. Важка піхота і гопліти позаду. Блін, значить, ось так от сюди. Гопліти сюди. Важка піхота сюди. Ну, це не важка, це так, скоріше середня піхота. Так, ви і ви давайте сюди позаду. А Royal Cataphracts аж туди от. Це є лорда, я тут найняв, щоб він був. Щоб було легше, але, блін, ніфіга не легше. Так, в першу чергу треба буде завалити їм лорда, командуючого, бо він дає багато-багато бонусів. Ага. Так, ну би відходимо. Ви будете просто першою ж мішенню для наших ворогів. Хілмен сюди. Ось я там поставив йому найматися цих списоносців в армію, але, бачите, не склалося нам зі списоносцями. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як настріляли, то гарно. Так, тут режим оборони. Добре настрілюєте, пацани. Дуже добре. Але тепер гепаємо сюди. Цих треба забрати однозначно.
Ось це полководець, певно. Може, я, звісно, і помиляюся. Так, що там, ми настрілюємо їм? Ми наче настрілюємо. Так, ви давайте, ви теж туди влітайте. Що там, 33? Давайте, давайте, давайте. Треба їх добити. Впаде полководець, в них бойовий дух одразу так донизу піде. Скільки там, 19. Ну тут добре, що разом з полководцем гинуть і інші солдати. У нас там ще, правда, Friendly Fire йде трошки.
The enemy general is dead.
Є, все, переключаємося на оцих от стрілецьку кавалерію, її треба також винести. Стояти, куди ви, куди ви, куди ви, ти? Вогонь, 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 пацани. Розстрілюємо туди. У них має бути вже така трошки гірша моральна думка
The men are wavering.
і бажання воювати. А хтось... А, це нуби. Ну, там і не дивно, що нуби хочуть втекти. Так, ці все. Перший загін. Давайте, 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 добили, добили, є. Концентруємося на другому, оцьому загоні, до речі, треба сконцентруватися. І ось там. У нас ще є резерви, так що все гаразд поки що. Так, ці степові лансери готові утікати. Так, резерви. Вони по мечниках б'ють, скотиняки. Погнали сюди, зараз там винесемо їх. Ага. Ходіть сюди, хілмени.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
У нас загін лучників розбігся, чи це мені здалось? Гепаєм сюди, гепаєм сюди. Так, там в них хтось є, Йонг Аксис, але це не критично. Так, ви, пацани, давайте. А ми тут не можемо обійти їх. Шкода. Якби могли, було б прикольно. Так, все, ці мінуснулися. Вривайтеся туди, вас
An entire unit has perished.
виносимо ось цих засранців. А в них має бути піломи для атаки.
Our general is under attack.
Виносим, виносим цих от. Ой, гарно. От все перемололи, що було. Йонг Аксис. Лучники намагаються вести вогонь, але там не надто багато шансів на це. Так, мінус один загін лучників.
І що вони там? Угу. Давайте, катафракти. Та ті Young Axis теж не дуже довго, думаю, будуть битися. Хто там хоче? А, там, ну, ви дивіться, стять, але б'ються до останнього. Прям молодці. Виносим, виносим. Ті нічого не можуть зробити. Гаразд, значить переходимо туди. Катафракти трішки солдатів втратили, але в загальному перемагаємо. Враховуючи, що вони б'ються з 5 загонами. Так, а ну глянути, що в нас тут за рубанина. Ага, тут наші елітні мечники.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
А це наші ще сокирники є. Так, туди настрілюйте, ті нічого не можуть зробити. Помало, помало їх продавлюємо тут і потім розвернемось і в тил їм гарно вальнемо. Я просто боюсь відводити нашу кавалерію, щоб ті от скотиняки не метнули нам в спину нічого.
An entire unit has perished.
Так, ну давайте, ризикнем. Греці з ним. Так, вперед, вриваємося туди. Розстрілюємо ще ось цих. Давайте, Young Axis, фланг. А навіть в спину. Ой, гарно. 40, 38. І дивіться, вони падли не здаються? Ні, здаються, все нормально. Додавлюємо, додавлюємо їх. Але відступ був доволі складний. Так, все. Є, тепер сюди, давайте. До речі, той один загін майже повний. Прикиньте? Ну там ми доб'ємо. Все, ці розбігаються гарно, молодці. Тут наші прям добре б'ються. Хух. Важко. Важко. Я думав, ми програємо. Ну, і на це були всі шанси, щоб ми програли. Так.
The battle is turning in our favor.
Все, є, туди. Все, пацани. Продавлюємо, продавлюємо. Тут наша кавалерія їх по-любому продавить. Archers туди. А все, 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 все. Ці вже теж бояться, ці вже теж бояться. Все, красота.
Хух, перемога, не знаю, правда, наскільки успішна, ну більш-менш. Ми втратили пів армії, вони втратили більшість армії, мало що залишилось, але все-таки кілька загонів вдалося їм зберегти. Ця армія уже майже сюди добігла, так що тут залишився нам лише один хід. Я вам зараз покажу карту, і звідки там готувався напад. Три позиції зараз покажу. Тут у нас Пергам з Селевкідами, вони тут воюють з перемінним успіхом. Ще два ходи тому назад ось ця вся територія, ось оце все було під контролем Селевкідів. Я фіг його знаю, як Селевкіди втратили за 2 чи 3 ходи, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім територій. Оце все було під контролем Селевкідів. Щойно. Як вони умудрилися просрати, я не розумію. Ну, мабуть, там не було гарнізонів і просто армія Пергаму так пробіглась акуратно по всьому. Ну, нехай вже як є. А ми повертаємося назад. Тут у нас ще є Понтус. А ми заключили ще пакт про ненапад з вірменами. Так що ось ці і ці нам не загроза, тому якщо вдасться гарно атакнути і втримати ті території, то буде все зашибісь. Так, цей генерал тут нехай сидить, він оборонний. Та армія... Ага, вони добирають. Вони найманців добрали, але нам байдуже. В нас тут, в принципі, війська готові чинити спротив. Я тут на всяк випадок ще візьму загін ось цих от джавелінменів. Вони прекрасно пробивають ворожу кавалерію. Гаразд, зараз зачекаємо ще, напевне, ходи два, доки оця от армія вийде на свою позицію наступальну. Вона піде сюди і потім піде на Гекатомпіс. Та, Гекатомпіс. І буде все чудово, якщо все вийде. Наші війська готові. Тут у нас просто прекрасна ситуація. Понтус якраз оголосив війну Селевкідам. А війська уже готові до того, щоб почати наступ. Всі війська на позиціях. Тут 9 загонів, тут 6, тобто у нас кількісна перевага, тут у нас кількісна перевага, тут у нас величезне військо йде сюди. Це основна ударна сила, яка має зайняти усі ці провінції, включно з Рагою, яка є критично важливою, тому що тут є залізо, і воно дуже нам потрібне. Дипломатія, Дрангіана,
I greet you in my master's feared name. Speak in courtesy, and you will be answered likewise.
торгувати вони не хочуть, Деклар вар.
Давайте, рідненькі, ходіть сюди. Починаємо ми, звісно, з Мерву. Тут автобоєм немає сенсу витрачати наш дорогоцінний час на цей бій. Тут просто їх втопчемо. Майже без втрат. Втрати мізерні. Так, перше місто одразу ж береться. На. Тут плюс, що культура наша і не буде повстання через культуру. Це величезний плюс. Займаємо також без розграбування. Це теж дасть бонус. Бачите, лише мінус 9. І це при тому, що в нас йде мінус 20 штрафу на те, що тут зайнято, завойовано територію. Так, друга армія. Це вже буде трішки складніше. Хоча ні. Доволі також велика наша перевага, але ми поки просто беремо в облогу. Так, їхні війська десь мусять бути. Тобто десь вони та й нас захочуть зупинити. Капісене буде, в принципі, в безпеці. Я маю сумніви, що тут будуть також війська, і сюди вони сумніваються, що підуть. Оця армія одна з найслабших наших ударних військ. Так, тут будуть втрати трішечки більше, але не набагато більше, ніж я отримую, якщо буду командувати військами руцями. 200 це не так вже багато бійців. Так, також займаємо. Тут, бачите, тільки 50% нашої культури і вже одразу мінус 13 дебаф. А це ми можемо, я думаю, знищувати, щоб воно нам не займало місце. Так, рухатись ця армія вже не може. Там можуть бути проблеми. Так. Ви одразу в Сусію. Блін, та що за... Дивіться, навіть нема що атакувати. Просто в хлам їх розбиваємо. З мізерними втратами. Я розумів би там ще хоч 50 на 50 якісь туди-сюди. Та де там гарнізони падають на раз-два. Так, три міста вже завоювали. Хлоп. Задракарта. Оце, напевно, ми розіграємо руцями. Чи ні? В принципі, катапульт багато. Блін, там навіть немає кого розбивати. Серйозно. Просто. Майже без втрат. 97. 3% лишень втратимо. Бійців, так, два перських міста взяли, два дрангіанських міста вже взяли. 53 загиблих. 53 лишень.
І тут знову ж таки буде... Ні, тут вже трішки більший дебаф. А чому? Тут, напевно, через те, що ми два міста взяли, там, так, мінус 40. Ну, але зате наша Ніса буде мати ще міста в парі і легше буде розвивати це все діло. Так, це можемо одразу розбирати. Дуже зручно, що не треба перебудовувати буде ці всі будівлі. Це дуже зручно. Ха, ця будівля, не дивлячись на те, що вона не є нашою, і ми, здається, не можемо таку... Чи ми Ні, ми, здається, могли таку теж будувати, але я її ніколи не будував чомусь. Ага, отут уже є армія, але вони будуть знищені на наступний хід ось цими військами. Так, ми скоріш... А, ми не зможемо їх атакувати на наступний хід. Ну нічого, щось придумаємо. Щось та й вигадаємо. Ну, значить, давайте розіграємо штурм ось цього міста. Тут військ також не так вже й багато. Тут є три катапульти, і я думаю, ми зможемо їх перемогти. Давайте, давайте, руцями, хоч десь руцями поб'ємося.
Remember that the goal here is to capture the settlement, not destroy it.
Оці дві
To achieve victory, either kill or rout the entire army, or capture the central plaza.
Ось це треба буде пробити нам по-любому.
Before you begin, ensure that any siege weapons are positioned close enough to target the enemy defenses.
Там не піде. Ось так от. Так, їхній десь там радіус. Так, вежі не дістають, вже добре. Тепер ви давайте позад наших хоча б цих станьте. Ви сюди, ви сюди і генерал ось там. Так, великі катапульти сюди. Вон так от виглядають величезні такі балісти-переростки трохи. Ці от на колесиках, а ось ці, бачите, стаціонарні. Вони вже не зможуть рухатись ніяк. Ну, а нам радіус стрільби їхній, в принципі, достатній. Все, ми можемо отак от. Start battle. Бам. А вони нехай тут зроблять отвір невеликий в стіні. Так, наші лучники вже почали їх настрілювати, а в них тут лучників не було, чи там був один загін? Ой. Тут кілька випадкових загиблих. У-у-у. Краса. Ну, отвір в стіні нам потрібен, щоб ми змогли зайти. Тут вже скільки 40%. Дум. Гарно. Ага, от не лучники. Думаю, лучники ж були.
The battle is turning in our favor.
Так. А ну трішечки ближче. Ви все одно поза радіусом дії, але все одно зможете розстріляти їхні... А, нубів залишилось вже дуже мало. Там ще трохи цих загинуло. Що в нас там вежа? Вежа 38, це 99. А, це зараз впаде, причому впаде воно під цими вот, скоріш за все.
The walls are breached!
Ай-яй-яй. Так, гаразд, завдаємо удару сюди. Великі катапульти нехай завдають удару сюди. Наші лучники добряче з пращиками їм настріляли. Я задоволений. Нам просто треба сюди підставити драбини, щоб вилізти на стіни і забрати ось тут лучників.
The enemy's tower has been destroyed.
Ой, гарно. Гарно. Ще й лучників трохи їм перебили. Так, там відстріляли півзагону, теж молодці. О, лучники. А, ну так нормально втратили, я вам скажу, лучники. 50 бійців десь. Ну, ні, не 50, 15. Так, підходимо. А, там навіть два загони. Підходимо так і стріляємо сюди. 64. Так, значить ви валіть сюди. А, наші їм все одно нас... Ой, гарно настрілюють, то як.
The enemy's tower has been destroyed.
Все, Tower destroyed. Пробиваємо ще стіну. Але тут рубанина. Ай-яй-яй. Мені їх майже шкода. Так, все. 18 це вже так. Це вже не серйозно навіть. Так, б'ємо сюди. Що? А, вони ще не хочуть втікати. Дуже дивно. Мали б взагалі... Ох, краса! Ай, не, я думав, впаде зі стіни, а він не упав. Так, хто стріляє по ній? По них? Ніхто не мав би могти стріляти, я не знаю, чому мені поки... А, там ці щось намагалися стрельнути. Так, слінгери. Виходимо сюди. А, ні, ось стріляють. 52 мазохіста залишилось. Ну, тут 4 насправді. Зараз їх, думаю, не буде. У-ху-ху-ху-ху-ху. Краса. Ауч, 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 пацани, стоп, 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 стояти.
Спірмени сюди. 36 тих зараз виб'ємо, дуже добре. Валим, валим, вибиваємо по черзі їх, ні?
We await your orders. Advance at speed!
Там лучників ще є трошки, що ви? Тут три загони, наші мали б зараз їх теж відстріляти, ну принаймні ось цих от одних. Во. Просто в слінгери траєкторія стрільби дуже пряма. І вони не можуть, як лучники, розстрілювати навісиками. На жаль. Так, стоп. Стоп, стоп. Так. Легка піхота піде сюди. Archers, розстрілюємо з цих. Пращики сюди. Всі решта стоять, чекають. Так, лучники тут розстріляли все, що хотіли, як хотіли. Все? Здаєтеся, ні? А, тут ще є. А, тут ще і ті, і кінні лучники. Он воно що. Гаразд, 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 гаразд. Ходіть сюди. А, ті.
The walls are breached!
Так, тут спірмени це таке. Поки ті вилізають, ці тут. Fire! Оце вони прикольно зробили. А, це навіть не лучники, це були ці списометальники. Так, стоп, стоп, стоп. Так ми своїх розіб'ємо. Стопе, нам туди не треба їх розстрілювати. Так, там нуби, списоносці і ще якісь засранці. Все, ви вривайтеся всередину. Ви за ними, там ще десь полководець, тільки я не пам'ятаю, хто в них полководець був. Так, це ми взяли. Штурмом фактично. Виносимо сюди. А лучники зайшли і там всіх розстріляли, кого хотіли.
Да, добре, добре, берем ту вежу. Все, я зрозумів, берем вежу. А, в них там пікінери. Гаразд. Не проблема. Ходіть сюди. Сюди. А, все. Easy! Це було easy. Цей загін навіть не чинив спротив. Взагалі не вбив, втрати 32 солдата. Мінімум, що можна було втратити. Мінімум. Опа! Є, готовий. Артакоана. І також її займаємо. Ось якось так. Якось так. Так, capture. Отримали ресурси, отримали купу грошей, тепер буде в скарбницю йти нам. Тому що тут вже було менше тисячі, причому сильно менше тисячі, а зараз вже так хопа! І на порядок дохід піднявся. Ну ми і захопили 5 провінцій, в яких в трьох з них навіть є ресурси цінні. Деревина, шовк і це є свинець, чи що це таке? Mine, шахта. Коротше, це, по-моєму, свинець чи камінь. Якийсь ресурс, менше з тим. Перси втратили частину території, Дрангіана втратила, але ми не можемо з ними перемир'я заключати, ми можемо тільки з Селевкідами.
I will listen. I cannot say for how long.
А Селевкіди поки не хочуть.
The matter.
Нічого, я думаю, якщо ми зараз продовжимо на них тиснути, то є шанси, що ми прям займемо ось ці всі території і відтіснимо, ось тут станемо. Хармозія, Вам, Гекатопліос, Рагна. Ну, щось таке вийде, думаю. Щось таке цікаве вийде в нас таки зробити. 5900 по грошах, напевне, поки витрачати не будемо. Не знаю, що краще. Ні, взагалі-то в Мерв можна витрачати, це вже фактично тилове місто. Йопте. Тил, глибокий тил. Такс. Такс тут дає плюс 2 до рангу Spice. Це шпигунів, напевне, да? А це дає 4%. Так, а в максимумі воно дає 6 їжі просто. А це дає 4 громадського порядку. Ну, з громадським порядком тут повинно бути, в принципі, усе гаразд. Подивимось, гаразд. А ви не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписалися. Підтримуємо наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!